Художню виставку під назвою «Звитяжці. Пам'яті тих, хто повернувся на щиті» відкрили у музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. На виставці представили п'ятдесят сім портретів загиблих захисників, які написала Ірина Чмелик, художниця з Івано-Франківщини.
Метою цієї виставки є не тільки вшанування пам'яті героїв, але і е, мова про те, що треба вірити в те, що ми будемо жити в тій Україні, якою хотіли бачити її ці герої.
Серед експонатів портрети двох воїнів з Тернопільщини Ігоря Конотопського з Великих Бірок та тернополянина Ярослава Кондратюка. На відкриття виставки прийшли їхні рідні. Дружина Ігоря Конотопського Людмила розповідає, в перші дні повномасштабного вторгнення її чоловік добровольцем вступив до лав сто п'ятої бригади тероборони.
Так сталося, що за іронією долі Конотопський Ігор назавжди залишився на прикордонні Сумщини, де знаходиться славне місто Конотоп. Про це мало хто знає.
Людмила розповідає, що запрошення на виставку, серед експонатів якої і портрет її чоловіка, було для неї сюрпризом.
Для мене то було несподіванкою. Звичайно, що мене опановує хвилювання, звичайно, що я переживаю за кожного, кого я знала, кого я не знала, хто віддав своє життя за мир, незалежність і спокій в нашій державі.
Також прийшли на виставку і батьки загиблого героя Ярослава Кондратюка. Матір розповідає, що служба в армії була життєвим вибором її дев'ятнадцятирічного сина. Згодом воїн брав участь в АТО, загинув під Запоріжжям двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року.
Війна для нас почалася восьмого березня чотирнадцятого року, тоді, коли був взятий Крим, і їх перших, тоді він служив ще в тридцятій бригаді, їх перших кинули на Красноперекопський перешийок для того, щоб стримувати російську навалу з Криму на Херсонщину.
тридцятій бригаді, да.
Вони перші заїхали на позиції, допомагали міліції, які тоді стояли. І для нас війна фактично тривала з того періоду.
Виставка працюватиме у музеї впродовж місяця. Після цього портрети Ігоря Конотопського та Ярослава Кондратюка подарують сім'ям бійців.